Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Можливо, ви будете здивовані, але приготувати корисну копчену скумбрію можна і без копчення. Починаю готувати. Дві свіжозаморожені скумбрії я розморозила, відрізала голови в них, плавники, хвости, почистила і помила всередині. Для маринаду у каструлю я налила один літр води. Додаю дві жмені цибулиння, шість штук копченого чорносливу і три пакетики чорного чаю. Далі каструлю я відправляю на вогонь, доведу воду до кипіння і проварю десять хвилин. Після цього гарячий маринад проціжуємо через сито. Додаю в маринад п'ять столових ложок без гірки солі і дві з половиною столових ложок без гірки цукру. Ще в маринад додаю коріандр, лаврові листочки, горошини перців. Відправляю каструлю на вогонь, доведу маринад до кипіння і проварю п'ять хвилин. Даю готовому маринаду повністю охолонути. У пляшки об'ємом два літри я відрізала верх. У пляшку вставляю дві скумбрії. Заливаю рибу холодним маринадом. У маринаді у холодному місці скумбрія повинна знаходитись три-чотири дні. Через чотири дні скумбрію я дістала з маринаду і протираю її паперовим рушником. Скумбрію я змастила олією, але це робити не обов'язково. Скумбрія в цибулині виходить як копчена. Вона ніжна, м'яка, соковита, характерний запах риби зникає, а її шкірка стає золотистою. Щоб риба була слабосолоною, тримайте її в маринаді три дні, а щоб вийшла солонішою – чотири дні. Скумбрія, маринована в цибулинні, вже встигла завоювати мільйони сердець. Спробуйте і ви. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!